Ну, от дивіться, що хочу вам показати. Гляньте. Бачите? Все мокре. Дуже висока волога. Бачите? От. І тому в нас виникають швидко хвороби. Ви начебто і обробили зовсім недавно, а хвороба з'являється. Тим паче, коли ви обробляєте БІОпрепаратами, БІОпрепаратами треба обробляти кожних п'ять-сім днів. Це не системні препарати, які можуть захищати вашу рослину від десяти до чотирнадцяти днів. От, а це БІОпрепарати. І от коли у нас така висока волога, бачите, на наших томатах, перцях, огірках, ну на будь-чому, дія препарату, вона зменшується і втрачає свою дію дуже швидко, тому що у нас що? Так, у нас волога. Тому і треба частенько його так обробляти.